Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталія. І сьогодні я до вас з просто таким, просто таким відео. <laughs> Я не знаю, це не вишивальний тиждень, це не якась там підготовка до процесів або ще щось, не знаю. Просто захотілося, тому е, просто ділюсь з вами своїми міні-планами, що я зараз буду робити, бо я тільки не відзняла відео за черепаху, поматюкалася я за свій мікрофон, я нічого з цим поки не можу зробити, не знаю. Планувала його брати з собою на Handmade Expo, а тепер розумію, що якщо я там почну клацати той мікрофон, я так ніколи в житті нічого не зніму. І, скоріш за все, я візьму свій старий телефон, я його там заряджу, плюс у мене є ще на нього цей мікрофон інший, який мене ще не підводив, як цей. Ну, чесно кажучи, я не знаю, що мені йому робити. Все роблю по інструкції, а воно зараза не підключається, бо в мене тут оцей Type-C роз'єм на телефоні. Чоловік мені купив новий, і воно, коротше, щось не хоче в мене працювати. Можливо, я колись зберу гроші, то куплю якийсь інший, не знаю. Щось от саме цей не хоче в мене підключатися, а цей просто перепродам, тому що на е, Xiaomi він гарно працює, а на айфоні моєму щось не хоче. Коротше, я не знаю, в чому справа. Може, то я така, не можу я до нього приловчитися. Так, тут ви бачите моє власне нове хобі. Це свічковаріння. І це така магія, тому що я себе уявляю якоюсь <laughs> чарівницею, яка стоїть на кухні і там щось таке е, Таке ось це твори витворяє. Це моє нове, нове хобі. Якщо комусь цікаво, я можу і вам таку зварити. Вони пахнуть. Саме ці в мене з ароматом осені, моїм улюбленим ароматом. Ця, по-моєму, з гарбузем і з спеціями, а ця більш така, як випічка. Коротше, нове в мене таке хобі, і воно мені дуже-дуже подобається. Я оформлюю свою студію, свій салон в такі свічечки, плюс по дому, та й взагалі подобається мені свічковаріння, це мій відпочинок. Знаєте що? Черепаху то я вишила, мені треба щось робити, мені треба щось шити. Я згадала, що в мене є семплер від Лелітка, який я не хочу брати, але треба. Ось. Чому, власне, не хочу брати? Тому що трохи незручно мені його шити. В плані, тут, от, бачите, схемки так ось поділені, ось так. І буває, що я тут шила ось це яблучко. І тут буквально декілька якихось хрестиків, вони виявились на іншому листі. Я поки, ну, як його, сяйво прийшло в мою голову, що там ще декілька хрестиків, і в мене все яблуко вийшло криве. Коротше кажучи, не, незручно мені було, питалася у дівчат електронну схему, на що мені відповіли ні, нема, не буде і взагалі, коротше, нема схеми. Робіть, що хочете, шийте, ось так. Коротше, нічого. Потрошку буду намагатися робити. Я просто не люблю шити на дуже яскравих схемах. Мені набагато зручніше, от як було в Ланарте, що вона чорно-біла, і я закреслюю. А яскраву схему ти не закреслиш. І навіть якщо я її роздрукую, все ж таки мені саме, власне, незручно, а там, можливо, так комусь гарно пасує. Взагалі-то семплер дуже прекрасний, дуже гарний. Він такий ось, я прийшла тут на соти, буду брати його як, мабуть, відпочивалочку від основного процесу. І незабаром вам покажу, що я хочу взяти в основний процес. А, власне, це буду, буду ось сьогодні візьму, позаймаюся цими сотами. Так, на задньому фоні в мене кішка з ума сходить, вона якоюсь, якогось метелика там ловить, хтось до хати залетів. Так що не звертайте на то уваги.
Так що ось саме ось ці бджоли будуть зараз у мене вишиватися. Такий гарний. Тут така мішанина цікава. Я оце думаю, як я це буду все шити. І дуже боюсь ось цього, тому що тут треба ж рахувати, і щоб я не нарахувала всякого, бо яблучко то воно було маленьке, я там загубилася, а тут я думаю, що взагалі-то мама рідна. Подивимось, буду тримати себе в руках. Ниточки тут, ой, ну тут взагалі гляньте, які вони гарні. Зараз це все розкуйовджу. Два органайзера від Лелітки з магнітиком. Де воно? Ось з магнітиками. Це дуже зручно голочку туди паркувати. І ниточок. Гляньте, скільки нарізка. Ой, це я зараз буду кайфувати від цієї нарізки, я думаю. Хоча і та нарізка мені дуже подобалась. Так, це в нас що? Люгана. Люгана, по-моєму. Не пам'ятаю, що це за тканинка. Або Лінда. Я вже, чесно кажучи, нічого не пам'ятаю, тому що я його давно не брала. Я думаю, півроку він в мене точно лежить, а може, може навіть і рік. Тому це відкладаю, це сьогодні в мене буде на вечір така, така штука. А тепер хочу вам показати, власне, свій основний фініш. Чесно кажучи, я не, не хотіла я оце починати щось нове, але думаю, що, по-перше, я закінчила дубовий гай. Це вже нічого собі, так? На хвилиночку. По-друге, я закінчила черепаху. І в мене залишається ось це тільки семплер. І ще ялинка, ну на ялинці бісер, і воно якби зараз не по сезону. По сезону я би все ж хотіла семплер повишивати. Він, в принципі, медовий літній, але там кольори такі, які будуть пасувати зараз саме осені. І що в мене там ще? От, а, в мене там бант з бісером. Ну, чесно, бісер зараз брати не хочу. Там невеличка робота. І ще в мене знову ж таки новорічний Dimensions і новорічний Dimensions Aurora Cabin. Ну, теж, якби зараз не зима, я не хочу його брати. Це поки Jingle Bells не заграє, не залунає, поки, поки, мабуть, ні. Тому Давно я не вишивала вишиванок. І, до речі, до речі, в мене є одна вишиванка, яка на кольорі хакі, і я її давно не брала, але я не хочу її зараз брати. От знову, знову таке. Коротше, не буду вас маринувати. Я колись купляла ось такий наборчик. Ну, не наборчик, я спочатку схемку купила з ниточками. Ось такі будуть кольори. І ось така вишиваночка галицька. Там схемка. Зараз. А, красота, ляпота. Будемо зараз вишивати. Віддавала я кравчині на... Це, це що? А, це ми тут так. Е, три... <laughs> Як, як його це? Це ми тут вирішували, що нам і куди. Віддала я кравчині, щоб вона мені зробила викрійку і повністю підготувала тканинку. Ну, вона єдине, що я... Угу, вона її не обверложила. І зараз я, мабуть, вімкну машинку, і ми це все діло будемо робити. Ага. Ні, це я, звичайно, розумію, але як я піду сюди? Коротше, це комір, це в мене з ними ще велике питання, бо, як вона мені казала, воно повинно, ну, завертатися, щоб воно гарно сіло. Щоб ось цей, не знаю. Казала, якщо в мене вийде, щоб я його ось так от якось пустила трохи сюди. Ну, подивимось. Це треба все обметати. Що це в мене таке? Я ось навіть не дивилася. Це з вами буде перший раз, коли я це дивлюсь. Що воно таке мале? А, це рука! Господи. Я думаю, що це? Думала тулуб, якщо чесно, бо думаю, на тулуб, то хто туди влізе. Ну все, списуйте мене. Так, це манжети. Це найлегше в даній роботі, і це стан, так? Угу. Коротше, зараз, мабуть, пообверложу дану тканинку, подивлюся і щось візьму. Скоріш за все, я просто прогавила сьогодні часу стільки з цим мікрофоном, що я не знаю, я б уже щось вишила, я б уже щось зробила, і я планувала на сорочку. Але з такими темпами, чесно кажучи, нічого не встигаю. Якби не мікрофон, ну, чесно, я півтори години просто тупо кудись всрала. Вибачте мене за слово, але воно таке є.
От ниточки хоча б нарізала, так? От щось би я б таке гарне б зробила. Оце, до речі, в мене стільки тканини залишилося. Я не пам'ятаю, скільки я купляла, але доволі таки багато. Тож, пішла я, мабуть, щось там пороблю і потім зроблю включення, побачу, побачу, що тут і як. Доброго раночку, ну, якщо можна його назвати добрим, з останніми подіями, які у нас тут кояться. Дуже не висипаюся. Сьогодні з п'яти ранку я на ногах, і це вже я вже не пам'ятаю, який день поспіль, мабуть, четвертий. Тож вирішила не гаяти часу та взяти до роботи вишиванку. Це в нас Галицька давня сорочка, яка знаходиться в колекції майстерні Магди Дзвін. Це школа традиційної української вишивки з Рогатинщини. І оскільки подібний взір, який знаходиться в архіві ді ем сі в місті Мюлуз, Франція, підписано як взір з регіону, з регіону Рогатин. Це я вам таке, таку цікавинку знайшла. Так, дуже гарна сорочечка. Мені подобається, як вона шиється. Ось так виглядає на такому гарному чоловіку. Бачите, на моделі. І мені от саме на е, обкладинці вона здається більш якоюсь блакитною, але коли я вишиваю, вона дуже насиченого кольору. І чи то може, мабуть, все-таки поліграфія, щось там, знаєте, десь підфотошопили, щось висвітлили, плюс тут на денному сонці, і воно мені таке більш блакитне. А тут, якщо ми поглянемо, такі насичені кольори, дуже вона така яскрава виходить. Я спочатку, коли починала вишивати, я думала, що вона буде завузька, але коли дійшла до ось цих частин, зрозуміла, що якраз саме те, що потрібно. Тут, я думаю, ще десь половинка, і буду переставляти п'яльця донизу. Ну, десь от до ось цієї частини дійду, там вже не буде влазити. Думаю, десь два-три елементи ще вишити, і все, зараз огляну. Де воно тут у мене? Так. Це ось по таким, мабуть, елементам ще повишиваю. І все. І можна буде переставляти п'яличка та вишивати донизу. І, в принципі, я думаю, що тут не так багато хрестиків, не так багато роботи, як на жіночій сорочці, тому що в нас є, є в принципі, стан, і що там, комірці.
А, стієчка, да. Що тут у нас ще залишилось? Манжетики. Манжетики і стійка. І все, в принципі, небагато роботи, бачите? Ну, порівняно з цією схемою, ось ці не такі величкі. Ця також, я думаю, не дуже велика буде. Так що щось мені здається, що це десь на місяць роботи такої плідної. Але, ну, також, якби ж ця робота була зранку до ночі, і я мала на таке час, але я вишиваю тільки тоді, коли в мене вихідний, або є ще якісь там вільні, я не знаю, дні. На жаль, їх зараз не так багато, але я до цього прагну. Так що, якщо ми дуже хочемо, то будемо. Взагалі-то вишиванка така виходить <laughs> жовто-блакитна, і вона мені дуже пасує до моєї, що там у мене, сокальська, да, мабуть, да, сокальська вишиванка, там також жовто-блакитна. Ні, я думаю, вона буде гарно пасувати до тієї сорочки. Так, тепер е, хотіла вам, вам показати, що, скоріш за все, я візьму на Handmade Expo з собою до потяга. Ось такий наборчик. Мені його подарувала Ульянка, і вона мені ще подарувала ось таку заготівочку для цієї роботи. Якраз на дереві. Вона невеличка, тут великі діляночки зашивки, бачите. Я думаю, це просто ідеальна буде робота з собою. Так, тут є тиковка. Ой, куди я показую? Ем, гарбузик такий класний. Це, мабуть, перша робота, де я буду пришивати такий гарбузик, ну, взагалі, таку пуговку. Так що візьму його з собою, треба сьогодні-завтра ще нитки розібрати. Візьму його, ось такий у мене є органайзер мій улюблений. Тут у мене і голочки, і ножнички ми сюди запхаємо, і взагалі буде мені дуже-дуже зручно, тому що хотілося б, звичайно, там з дівчатками зустрітися, взяти якісь свої вишивки, але то все, то все нести на один день я не хочу. Я буду брати речей по мінімуму і ще не знаю, чи портфеля мені взяти, чи сумку мені взяти, і взагалі-то як його вдітися, тому що ніби зараз сонечко і двадцять шість градусів, але на Києві стоїть там щось п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять. Коротше, напишу подрузі, що вона мені скаже, бо вона казала, Коли ти будеш їхати, ти мені напиши, я тобі скажу, що тобі вдівати. І ну, завтра будемо списуватися по цій всій справі розмовляти. Так що така була в мене вишивальна неділя. Нічого цікавенького, але я вважаю, що краще я буду брати одну роботу, і я по ній буду робити гарні просування, чим я буду брати дуже-дуже багато, і в мене нічого не буде. Я потім просто не отримую задоволення від того. Ще скоро повинні приїхати мої м- всілякі речі по свічкам, і буду також експериментувати. Це моє нове таке хобі. Так що, якщо вам сподобалось це відео, чекаю від вас, від вас лайки. І ще хочу вас попросити, що якщо ви хочете щось побачити в моїх відео, то напишіть. Потім після Handmade Expo я зроблю відео з покупками своїми, тому що там дещо в мене, ну, невеличкий пакетик буквально назбирався, але є що показати. І, ну, я думаю, сто відсотків я, <laughs> я щось куплю на виставці, бо це е, нереально, щоб щось не купити. Буду тримати себе в руках. В принципі, в мене є все і навіть більше. І запаси в мене доволі такі класні, просто коли б це вишивати <laughs> ще. Е, Так що всім дякую за перегляд, всіх обіймаю, на все добре, бувайте!